Тож сприймайте їх такими, як вони є, просто розслабтеся, отримуйте насолоду. Потім буде дискотека. Все, ми знайомимося.
Доброго вечора усім! Вітаю на балі знайомств. Святі усіх першокурсників Могилянки.
Ты можешь сказать это с выражением в одном тоне, только с мимикой твоего лица, как ты это умеешь делать? Давайте по новой, поехали.
Доброго вечора усім! Я вітаю вас на балі знайомств. Тобто святі усіх першокурсників Могилянки.
С самого начала, Миша, нету жизни, потому что ты говоришь о программе «Оживи себя».
Добре, добре, а казати отут мене про те, що вони хворі могилянським духом.
А где про медицину? Эту программу мы создавали.
Так, так це що, в гуртожитку розповідати?
Конечно, где про скорую помощь?
Так. Вони молоді, амбіційні, сповнені нових ідей, і сьогодні вони покажуть, на що здатні.
Кто его сбивает, что он глазами косит, когда уже в конце начал говорить, взял глаза куда-то убрал?
Просто тексти якось по-дебільному написані.
Миша, скажи, что ты такой умный? Ты читай то, что тебе дали, только с выражением и все. Твоя задача здесь извини. Давай.
А вести зі мною це свято. Вести зі мною, у мене тут написано, що це свято буде чарівненька, розумненька, міс Могиляночка, Тетяночка. Не їж, не їж мене велетню.
Добрий день. А, добрий день усім. Мені дуже приємно тут бачити усіх тих, кому пощастило вступити на факультет соціальних, природничих наук, на факультет інформатики, навіть, навіть тих бідолах, кому довелося піти на економіку і право. До речі, до речі, Міша, а що ти знаєш про факультет економічних наук?
Ну, наскільки я пригадую з історії Києво-Могилянської академії, цей факультет утворився в результаті об'єднання богословського та медичного факультетів. Саме, саме тому вони так хворобливо і фанатично вірять в те, що вони найкращі.
Тож, на цій сцені першими представляється кафедра фінансів. Зустрічайте!